Слава Ісусу Христу, дорогі молитовники! Молитва за наших дітей. Діти – спадщина Господні, плід утроби нагорода. Як стріли в руках того велетня, так і сини молоді. Блаженний той муж, що сагайдака свого ними наповнив. Не будуть такі посоромлені, коли в брамі вони говоритимуть із ворогами. Ви від Бога, дітки, і ви перемогли їх. Більший бо той, хто з вас, аніж той, хто в світі. Бо не дав нашим дітям Богу духа страху, але сили і любови, і здорового розуму. І наші діти возлюбили Господа, Бога свого, усім серцем своїм, і всією душею своєю, і всім своїм розумом, і з цілої сили своєї. Всі діти наші і онуки наші стануть за учнів Господні, і спокій глибокий настане їм. Бо Бог, що звелів був світлу засяяти з темряви, у серцях наших дітей та онуків засяяв, щоб просвітити їм знання слави Божої в особі Христовій. Наші діти мають надію на Господа всім своїм серцем, а на розум свій не покладаються, пізнають Його на всіх дорогах своїх, і Він випростує їх стежки. Не будуть мудрими у власних очах, шанують Господа та ухиляються від злого. Нехай книга цього закону не відійде від уст наших дітей та онуків, але будуть роздумувати про неї вдень та вночі, щоб додержувати, чинити все, що написано в ній. Бо тоді стануть щасливими дороги їх, і тоді буде щастити їм. Вони тримають у чистоті свій шлях, збереженням себе за словом Господа. Благословенні наші діти і онуки у вході своїм, і благословенні вони у виході своїм. Господь учинить, щоб вороги їхні, які повстають на наших дітей та онуків, будуть побиті перед ними. Вони однією дорогою вийдуть навперейми їм, а сімома дорогами втікатимуть перед нашими дітьми та онуками.
Ніяке зло не спіткає наших дітей та онуків, і до намету їхнього вдар не наблизиться, бо своїм янголам він накаже про них, щоб їх пильнували на усіх дорогах наших дітей та онуків. Жодна зброя, що зроблена буде проти наших дітей та онуків, не матиме успіху, і кожнісінького язика, який стане з ними до суду, вони осудять. Не будемо замовкати у молитві до Бога за дітей, яких ворог забрав від батьків у чужі сім'ї. Ми звільняємо усіх дітей, яких ворог забрав від батьків. Ми наказуємо тобі, вороже, відпусти наших дітей до їх батьків. Не смій утримувати у неволі наших дітей, бо ці діти – це спадщина Господніх дітей, а їхнє оправдання від мене, говорить наш Господь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Нехай буде так. Амінь, амінь, амінь.